Примітка від голосу, який ви почуєте далі. Дякую всім, хто підписався на цей канал, підтримав попереднє відео своїми вподобайками та коментарями. А якщо ви хочете підтримати проєкт UKR Story, QR-код на екрані. Або можна знайти усі посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу і приємного перегляду! Сон перший. Її звати Магдалена, а його Сашко. Обом їм по 24 роки, вже ось 3 роки минуло з того часу, як вони разом, але все ще не побралися. Магдалена працює журналісткою в газеті. Це якась зовсім тупорила газетка, сон не такий чіткий, щоб у всьому розібратися. Але вона називається чи то «Вісник української залізниці», чи «Ветеринарна поміч». Магдалена працює в редакції вже 2 роки. Прийшла сюди одразу після того, як закінчила Могилянську школу журналістики, і зараз веде рубрики «Актуальне інтерв'ю», «Собака наш друг», «Пригоди на колії», «Постільна білизна Укрзалізниці», «Шлях до щастя і самовдосконалення», «Ваша сучка», «Ваші проблеми» тощо. Сашко ніде офіційно не працює. Лише час від часу підробляє в одній з радіотаксівок. Переважно його просять підмінити когось вночі або в свята, тому такий підробіток неабияк ускладнює їхні і без того розхитані стосунки з його маленькою Магдушкою. Тому у вільний час він намагається всіляко їй догодити, прибирає вдома, готує вечері, зранку приносить їй в ліжко чай і гарячі бутерброди, начищає до блиску її взуття, поливає квіти на підвіконні, але все те коту під хвіст. Вони надто рідко бачаться, переважно кілька хвилин ввечері у під'їзді, коли вона повертається втомлена з роботи додому, або зранку, коли він будить її ненав'язливою музикою і пахощами з кухні. Але в неї немає часу, тому вона залагоджує свій ранковий туалет не по-жіночому блискавично, швидко намагається проковтнути бутерброди з сиром і шинкою, для цього запиває чаєм, який одразу ж боляче обпікає губи поднебіння. В неї, вже цілком по-жіночому, одразу погіршується настрій, вона щось кричить на нього і поміж тих криків поспіхом розтає в дверях, аби ввечері зустріти його на східцях і знову нагримати через якісь труднощі на роботі. І так щоразу, щодня, до безкінечності. Протягом тієї першої ночі я бачу цей сон, здається, тисячі разів, і щоразу все відбувається так само, в тих самих барвах і в тому самому темпі. Магдалена – невисока дівчина з рудим волоссям, вся обліплена ластовинням, таке собі дівчисько, Пепі довга панчоха.
Цей вигляд її суттєво пригнічує, тому вона всім і вся пробує довести власну серйозність і значущість. Через це ходить повсякчас насуплена, направо і наліво розкидає іншомовними термінами. Саме через це почала палити, надає перевагу темному одягу. Втім, маю зазначити, що такий набурмосений і показово серйозний вигляд рудого дівчиська змушує чоловіків при її появі гарячково вигадувати різноманітні еротичні пригоди. Тож залицяльників у неї нескінченна кількість, що суттєво впливає на ставлення до неї заздрісної жіночої половини колективу. Не знаю для чого, але зі сну також дізнаюся, що та жіноча половина, так, редакція зовсім маленька, в ній працює всього дві жінки – Магдалена і та інша, яку називаємо жіночою половиною колективу. Зовсім нещодавно перефарбувалася з брюнетки на блондинку з метою відвоювання чоловічих симпатій. Сашко ж, навпаки, непоказний і непомітний, навряд чи ви змогли б його відрізнити у натовпі. Але я його відрізнити можу, бо бачив щонайменше 1000 разів. Завжди охайно вдягнений, поголений, у вічно синіх, так у моєму сні, джинсах, акуратній футболці чи свитерку і чорній шкірянці. Очі карі, волосся коротке, чорне, зачіска напівбокс. Це 3 чверті мого сну, а зараз починається остання, четверта чверть. Раптово у сні з'являюся я, виходжу з підземки на станції метро Осокорки в Києві. Це той район, де знімають помешкання Сашко і Магда. Вони мешкають на 30-му поверсі будинку номер 15 по вулиці Орлівській, квартира номер 76. Сутеніє. Я виходжу з метро і прямую в ту сторону тієї самої Орлівської. Проходжу біля невеличкого ринку, який розкинувся біля самого входу до підземки, переходжу вулицю, минаю величезний торговий комплекс «Материк». Якщо вірити сну, то на другому поверсі там є чудова піцерія. Запалюю цигарку, дивлюся вправо і, о всі святі! Чую, як на мене несамовито реве двигун великого мотоцикла, як свистять, аж кричать гальма з лівої від мене сторони, і як на божевільній швидкості прямо перед моїм носом, розсипаючи на всібіч іскри, пролітає величезне і вже безформене тіло мотоцикла, безпомічно перекидаючись дорогою і тягнучи за собою заклякле від страху і несподіванки тіла двох пасажирів. Я роблю крок назад, на тротуар, розуміючи, що аварія трапилася з моєї вини.
Потім в лихоманці біжу до купи металу і людських тіл. Підбігаю ближче і в місячному світлі бачу. На дорозі з широко розплющеними очима лежить Магда і Сашко. Минає всього мить, перед очима я бачу вже застиглий кадр тої фотографії з виставки. І в гарячому поту прокидаюся.